У самому серці Буковини, в чарівному місті Чернівці, мешкала скромна, але знана в околиці жінка, бабуся Любомира. Їй ішов вже 92-й рік, і попри поважний вік, її очі залишались гострими, а думка – ясною. Сусіди казали, що в неї є дар. Колись вона передбачила повінь, хворобу сина священника, навіть дату смерті одного з місцевих чиновників. Але того, що сталося у березні 2025 року, не чекав ніхто. Все почалося в ніч на Благовіщення. Бабуся Любомира прокинулася в холодному поту. Вона сиділа в ліжку, тремтіла, стискаючи хрестик, що висів у неї на шиї. Уві сні вона побачила яскраве світло, три чорні хмари над Україною і голос, який шепотів з неба. Три біди прийдуть на Великдень. Молись, Любомиро, бо народ буде в скорботі. На ранок вона покликала до себе священника з місцевої церкви та розповіла про видіння. Після довгої розмови він вирішив записати її слова, бо відчув у них щось особливе, щось пророче. Через кілька днів чутки рознеслися містом, а вже незабаром про бабусю Любомиру заговорили по всій Україні. Видіння першої біди бабуся Любомира побачила особливо чітко. Вона стояла серед чорного поля, а на небі замість сонця висіла печатка з тризубом, яка раптом тріснула навпіл. З тріщин витікала темна рідина, схожа на чорнило, що заливало карту України. Вона знала, це символ майбутньої втрати. У видінні їй явився чоловік у темному костюмі з сивими скронями. Він сидів за довгим столом, вкритим паперами, серед яких був один головний з червоним штампом. На ньому чітко видно було цифру – 25%. Це був договір, який визначав долю чверті країни. Бабуся почувала, що цей документ стане причиною розколу в серцях мільйонів. В її сні люди виходили на вулиці з чорними стрічками на руках, нібито не день радості, а день похорону. Хтось рвав українські прапори на знак протесту, інші ставали навколішки і мовчки молились. Над Верховною Радою майорів прапор, але замість жовтого кольору в ньому було щось тьмяне, сіре, як попіл. Цей договір, як було і сказано у видінні, буде підписано під тиском миротворців, які, прикриваючись благими намірами, принесуть в руки українського уряду вимушене рішення. Але насправді за ширмою дипломатії ховається зрада. Навіть ті, хто сидітиме за підписанням, самі не віритимуть у його справедливість. Видіння показало їй, що міжнародна спільнота прийме це рішення без особливого спротиву. Їй привиділись лідери великих держав, які просто відвертають погляд, коли українці плачуть. Замість підтримки втяньк мовчання, і тоді народ зрозуміє – порятунок тільки у власній єдності, а не в зовнішніх гарантіях.
Бабуся бачила карту України, по якій пролягала червона лінія. Вона розділяла не просто території, а родини, спогади, могили предків. Люди, які жили на цих землях, раптом опинилися по інший бік. І хоч офіційно вони залишились вдома, юридично це вже була інша держава. У її сні діти вивчали нову географію, де не було Криму, частини Донбасу, Запоріжжя та півдня Херсонщини. Учителі мовчки перегортали сторінки підручників, їй стало моторошно від того, як швидко нове покоління прийме зміни, бо не знатиме, як було раніше. Більше за все бабусю вразило те, що народ не одразу зрозуміє масштаб втрати. Спочатку шок, потім апатія. Вона бачила молодих людей, які просто сиділи в телефонах, наче нічого не сталося. І тільки старші, ті, хто воював, хто втрачав рідних, плакали. Видіння завершилося кадром, де сам тризуб горів на тлі чорного неба. Зі сходу повзла тінь, а з заходу і свічки. Україна стояла між темрявою і світлом, і лише віра могла не дати їй впасти. Прокинувшись, Любомира довго мовчала. Вона зрозуміла: перша біда – це не лише територіальна втрата, це втрата ідентичності, моральний удар, що змусить українців поставити собі найболючіше питання – що таке батьківщина? Після видіння про документ, що передрікав втрату земель, бабуся Любомира сподівалася, що це найгірше. Але через кілька днів вона побачила новий сон, ще страшніший. Їй привиділося українське небо, яке вкривалося червоно-чорними плямами, ніби горіло від середини. Із цього палаючого неба падали вогняні списоподібні об'єкти, ракети. Вони летіли не хаотично, а точно, цілеспрямовано у великі мирні міста. У сні вона опинилася у Харкові. Там були діти, що гралися біля парку, старші люди на лавках, молоді мами з візочками. І раптом сирена. Потім блискавичний спалах і вибух. Земля тремтіла, будівлі падали, а в повітрі стояв крик. Від потужного удару все потонуло в пилу. Те, що ще мить тому було школою, перетворилося на руїну. Любомира намагалася сховатися, бігла до підвалу, але її зупинив новий голос. Це ще не все. Наступна картина – Дніпро. Вона побачила красивий сучасний центр міста, торгові центри, мости, набережну. І знову удар. Цього разу ракета влучила у лікарню. З вікон випадали ліжка, медики кидались рятувати дітей. В одному з кабінетів серед уламків стояв лікар зі скривавленим халатом, безмовно дивлячись у небо. У видінні було чітко видно, що напад стався після підписання мирного документу.
Люди думали, що війна завершилась, багато хто вже зняв захисні сітки з вікон, повернувся додому, почав планувати життя. І саме тоді прилетів новий удар. Це було як зрада, як знищення надії. Бабуся бачила, як українські військові бігли рятувати поранених, виносили дітей з-під завалів. Але найболючіше – це очі матері, яка тримала в руках ляльку і не могла знайти свою доньку. Їй сказали, що ще одна ракета летить, і вона впала просто на район, де мешкали мирні сім'ї. Серед руїн жінка побачила зруйновані церкви. У Харкові впала баня старовинного храму, в Дніпрі пробита стіна новозбудованого собору. Це був символ того, що удар не тільки фізичний, духовний. Ракети поцілили у серце нації, в її віру, в її надію на оновлення. У завершальному епізоді видіння Любомира бачила телебачення. На екранах обличчя ведучих, які ледь стримують сльози. Вони повідомляють про наймасштабнішу трагедію за останні роки, про сотні загиблих, тисячі поранених. Україна знову в жалобі, знову зчорніла стрічка у куті екрана. І тоді вона почула тихий шепіт. Скільки ще болю має витерпіти цей народ? Бабуся прокинулася з криком. Вона молилася цілу ніч, благаючи Бога, щоб цього не сталося. Вона знала, друге видіння було попередженням. Якщо ми не будемо пильними, якщо віримо лише в папери, а не у справжню безпеку, нас знову застануть зненацька. Вона записала сон у свій старий зошит, а внизу підкреслила: ті, хто обіцяє мир, не завжди приносять спокій. Через кілька днів після попереднього сну бабуся знову побачила темряву. Але цього разу не було вибухів і вогню. Була тиша, тривожна, холодна тиша. Вона стояла серед великої площі, де не було жодної живої душі. Усі двері будівель були зачинені, вікна закриті, а повітря як скляне. І раптом вона почула сухий кашель, який луною розійшовся по місту. Це був початок третьої біди. У сні їй явився образ – хворий чоловік з темними колами під очима, що сидів біля вікна лікарні. Його дихання було важким, обличчя блідим. Весь його вигляд промовляв, він не знає, що з ним, і не знає, чи доживе до ранку. Біля нього стояла медсестра у захисному костюмі, і Любомира зрозуміла, щось нове, незнане вже прийшло в Україну. Видіння переносило її в різні міста – Київ, Львів, Одесу. В кожному з них вона бачила переповнені лікарні. Люди лежали в коридорах, дихали через апарати, у медиків не вистачало сил і навіть одягу. Бабуся бачила, як лікарі просто на підлозі обробляють пацієнтів, бо не встигають. Їй було боляче бачити це безсилля, адже в цьому сні не було ворога ззовні, ворог сидів всередині кожного тіла.
Бабуся почула, як ведучі на телебаченні повідомляють про нову епідемію, що перевершує COVID-19 за швидкістю поширення і складністю лікування. Уряд оголошує надзвичайний стан, школи знову зачиняються, люди масово скуповують ліки, маски і антисептики. Проте новий вірус інший. Він вражає не лише легені, а й нирки, серце, мозок. Люди втрачали пам'ять, зір, навіть свідомість. У видінні Любомира побачила, як уряд проводить термінові наради. Міністри сперечаються, вкладати в оборону чи в медицину. Але рішення очевидне – всі ресурси перекидаються на боротьбу з хворобою. Вона бачила, як танки стоять у гаражах, бо навіть військовим бракує ліків. Лікарні отримують нові поставки, але їх все одно недостатньо. Найстрашніше, бабуся побачила похоронні процесії. Люди стояли на відстані, ніхто не підходив до трун. Не було церковного співу, лише глухий дзвін і плач родичів. Деякі сім'ї втрачали одразу по кілька членів. Діти залишались сиротами, а старі – самотніми. І країна знову опинялась у тіні скорботи. Вона побачила, як вірус проникає навіть у найвіддаленіші села. Старенькі бабусі боялися вийти за хлібом. Люди повертались до самостійного вирощування їжі, до зілля і трав, бо аптеки спорожніли. На ринках панувала тиша, на вулицях – страх. Але водночас вона бачила, як українці знову єднаються. Сусіди допомагають одне одному, громади створюють волонтерські пункти. Це була боротьба не лише за життя, а й за людяність. У фіналі сну бабуся побачила карту України, яка світиться блідо-зеленим кольором. Над нею чорна хмара з цифрами – 1 мільйон 500 тисяч хворих. Під картою був напис «Виживе той, хто не втратить серце». І тоді вона побачила вогник, маленький, але яскравий, в центрі карти. Це була надія. Прокинувшись, Любомира не одразу зрозуміла, де вона. Її серце калатало, а обличчя було мокрим від сліз. Вона довго сиділа біля вікна, дивлячись на ще мирне небо. Вона знала, третя біда буде непомітною на початку, але потім зламає багато. Та вона вірила, вірус такий цей випробування і можливість очистити душу. У своїх щоденниках бабуся написала: «Коли тіло хворіє, зцілення шукай не тільки в аптеці, шукай у доброті, співчутті, любові. І тоді ми виживемо не як нація тіл, а як народ сердець». Вона поставила хрестик на сторінці і вклала її до Біблії. Пророцтво бабусі Любомири стало не лише потрясінням для її рідного міста, а й викликом для всієї України. Її бачення були не просто картинами майбутнього, це були символи, що говорили про глибші процеси – втрату, біль, розгубленість, але й про силу, яка народжується в темні часи.
Українці, почувши її слова, почали дивитись на події не лише як на політичні чи медичні трагедії, а як на духовне випробування нації. Три біди – це ніби три удари в серце країни. Перший – удар зради, другий – удар жорстокості, третій – удар безпорадності. Але в кожному з них було щось спільне. Вони відкривали приховані рани, змушували людей згуртовуватись, переосмислювати цінності. Бабуся Любомира знала, справжній ворог не тільки зовнішній. Це ще й байдужість, зневіра, втрата віри в себе. Її історія стала закликом до пробудження. Люди почали частіше заглядати у душу, більше молитися, менше сваритись. Громади ставали ближчими, а допомога ближньому не обов'язком, а природною потребою. Видіння Любомири об'єднало українців у роздумах, що ми можемо зробити вже сьогодні, щоб уникнути лиха завтра. Вона ніколи не вважала себе пророчицею. Вона була лише скромною жінкою з Чернівців, яка вміла чути тишу і розуміла, що майбутнє часто шепоче через сни. Але її слова стали голосом народу, вони лунали у храмах, у школах, у родинних колах. І навіть ті, хто не вірив у надприродне, визнавали: в цій жінці було щось вище за звичайне людське розуміння.